Привіт, сьогодні маємо четверте червня вже. Вирішив я покропити свою лохину таким препаратом від гнилі, як Свіч. Додам також вітамінок, а також е, адювант. Це все замішую я на сім літрів води, мені сім літрів повинно вистачити. Така ситуація, що Blue Gold явний має перегруз, і минулого року у мене з'явив антракноз, а також е, сіру гниль. Е, минулого року почалися дощі, і почалося це все діло е, загнивати. Так що для профілактики буду робити оприскування свічем. Минулого року, принаймні, він мене врятував. Дюк починає вже ягодки синіти. Свіч він є короткого цього терміну використання. десять-дванадцять днів і можна споживати плоди. Також свіч сприяє тому, щоб зберігалися плоди без різних гнилей. В самій інструкції не написано, що свіч підходить для лохини, але чим більший перелік цих, як його, суниці, малини, це все, чим більший перелік, тим більше потрібно платити виробнику за, як же це називається, здається, ліцензія. Так що виробники, вони тут малий е, цей спектр рослин вказують, а насправді воно діє на великий спектр. Так що цей, розмішуємо, додаємо вітамінок, додаємо адювант. Для себе хочу зміряти ще кислотність, тому що, кажуть, після добрив кислотність може впасти нижче п'яти з половиною. Почав я цікавитися все-таки підготовленням води. Це в мене вода е, дощова шість, шість і три. В основному дощова вода, кажуть, саме краще оприскувати дощовою водою. Більш дієві ці препарати. Адювант в мене вже, я сьогодні сад оприскував, так що половину я вже використав, це вже наступна половина.
І якось так. Отже, розводимо. Так, кислотність води в нас впала до п'ять і шість. Е, розчинне добриво ще трішки закислить, але нижче п'яти воно не паде, значить все добре, можна оприскувати. Відносно тої інформації, як я зрозумів. Закінчив я профілактичне оприскування від е, грибкових захворювань своєї лохини. Е, ще раз хочу наголосити, що препарат Свіч – це один з хімічних препаратів, який має самий менший, самий менший період очікування. десять-дванадцять днів. Можна їсти плоди дві неділі. І також після зривання плоди менше гниють. Якось так. Планував я зробити оприскування це вчора під вечір, але вчора був дощ, почався сезон дощів. І така ситуація, зранку був сильний туман, так що година восьма почав я це все оприскувати. Все, всім пока, хто додивився відео до кінця, спасибі.